Radio U A Chicago.
Друзі, ще раз вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. Сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка, представниця Global Clinic. Привіт!
Привіт.
Як справи?
Все супер.
Супер! Що у вас у Global Clinic новенького?
З новенького хочеться більше поговорити сьогодні, напевно, про стареньке.
<laughs> Про стареньке?
<laughs> Так, сьогодні хочеться більше поговорити про нашу терапію, розказати трошки більше про це і взагалі про можливі розв'язання проблем для пацієнтів.
Давай. Поясни, будь ласка, що ти маєш на увазі під словом терапія? Тобто це якесь постійне лікування у вас, чи, можливо, вирішення якихось проблем зі здоров'ям людей? Розкажи, будь ласка, більш детальніше, щоб люди розуміли, про що ти хочеш розповісти.
Хочу почати з такого е, найпопулярнішого зараз нашого е, запиту – це біль в шиї. Зараз дуже багато пацієнтів, зараз дуже багато до нас телефонних дзвінків майже з однією тою самою проблемою, що дуже сильно болить шия і дуже сильні головні болі. В таких випадках ми завжди пропонуємо пацієнтам звернутися до нашого лікаря, прийти на консультацію, щоб лікар міг оглянути пацієнта і зрозуміти, де саме в чому проблема. Моменти бувають різні, тобто це може бути десь защемлений нервик, десь, тобто щось не, десь кислород не доходить до мозку, через це, типу, зазвичай головні болі, так? Десь потрібно трошки розмасувати, десь потрібно трошки вправити. Тобто це все індивідуально, для пацієнта підбирається індивідуальний підхід, але починається воно все з одного, з консультації лікаря. Потім, після консультації, коли вже лікар бачить і розуміє проблему, він під-, підбирає е, найкращого пацієнта для терапевта, тобто е, найкращого терапевта для пацієнта. <laughs> Так, е, і, тобто по технікам, що саме терапевт може зробити, чим саме терапевт буде корисний для пацієнта. Е, багато також є звернень, коли пацієнт, наприклад, не розмовляє англійською мовою, і в нас в клініці є декілька україномовних е, тер-, так, спеціалістів, які дуже доступно і легко все пацієнту пояснюють на його мові, що не є, що є немало важливим.
Спеціалістів.
Е, тому так.
Тому що люди, напевно, бояться, знаєш, вони думають, якщо зараз прийду в клініку, мови не знаю, не зможу пояснити, що мене болить, що мене турбує, і все, я краще нікуди не піду, воно само пройде.
Так. Так.
Тобто до вас можна прийти, знайти спільну мову з лікарями, де буде гарне ставлення, де вислухають уважно, наскільки я розумію, і підберуть найкращого спеціаліста для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Я правильно розумію?
Так, і окрім спеціалістів, які розмовляють українською мовою, в нас також в клініці є дівчата на фронтдеску, які розмовляють українською мовою, асистенти в лікарів, які розмовляють українською мовою. Тобто ми завжди тут для пацієнта.
Угу. Добре, і от людина до вас звертається. Ви знайшли спеціаліста, ви вирішили проблему, тобто, точніше, визначили проблему, з якою до вас людина звернулася, і от ти кажеш терапія. Далі як це все відбувається? Далі чи призначаються якісь препарати, чи, можливо, якийсь курс лікування, чи виписали рецепт, все, дякую, платіть гроші.
Е, дивіться, також немало важливим е, є те, що в нас в клініці можна зробити X-ray, у нас можна відразу зробити рентген, можна відразу зробити знімок.
Ага, рентген.
Якщо є на це потреба, тобто ви відразу робите в нас знімок, вже на наступний день у нас є всі результати, ви можете їх приїхати до нас забрати, лікар все пояснює. Так само е, під словом терапія, так, що я маю на увазі. Це частіше за все це є мануальна терапія, це те, з чого ми починаємо. Е, мануальна терапія, це, я не можу це назвати масажем, бо масаж це в спа-клініках.
А що це означає, вибач?
Але це по типу масажу, тобто, але це масаж, який робиться, тобто, на певні е, м'язи, на певні е, місця, тобто це розробляння м'яз, розробляння десь, де є зажим, десь, де є цей, тобто оцей, так, це, це і ховається під словом мануальна терапія, так.
Угу. Так і, так і працює. М. Зрозумів.
Е, Після цього, коли вже ми бачимо, окей, в пацієнта є дуже гарний прогрес, ми бачимо, що в пацієнта є гарний результат, ми завжди в кінці також стараємось закріпити наші всі, нашу всю роботу, та наші всі результати.
Результати, так.
Якщо в пацієнта, звичайно, є на це можливість, є на це час, ми завжди пропонуємо також пацієнтам а, вправи, щоб ми показали пацієнту, які вправи потрібно виконувати вдома, щоб закріпити цей результат.
Угу.
А також ми завжди пропонуємо пацієнтам, що потрібно за собою, за своїм організмом доглядати, потрібно старатися хоча б раз на декілька місяців все-таки дозволяти собі таку регулярну терапію, щоб це вже закріпити це все, щоб воно знову воно не було, не доходило до таких гострих моментів. Краще його постійно підтримувати, ніж потім просто за рік знову звернутися і сказати те саме. <laughs>
Тобто ви проводите і не тільки там лікування, і огляди, і я настільки розумію, що можна, напевно, обрати собі спеціаліста, з яким людина може собі наступні роки співпрацювати, так би мовити, звертатися по тих чи інших питаннях.
Так. Так, саме так.
Ага, тобто ви підбираєте індивідуально, щоб людина вже була спокійна і може там, скажімо, подзвонити до лікаря і якісь поради запитати, я так розумію.
Навіть так.
Ага, тобто...
Якщо при потребі, якщо пацієнт не хоче приходити, але в нього є дуже важливе питання, і він вже там, він вже знає, з ким він працює, і він дуже хоче щось запитати, і, звичайно, без проблем наш терапевт може піддзвонитися і подати інформацію.
Добре. Е, які ще проблеми ви вирішуєте? Ти кажеш, болі в спині, це терапія, це ви, знову ж таки, робите всі аналізи, потрібні рентгени, болю у шиї. Це все стараєтеся це все вирішити, допомогти людині. Можливо, якісь ще є найпоширеніші питання, проблеми, з якими до вас люди звертаються, тому що, можливо, є якісь особливості там по роботі, тому що дуже багато українців там іде на траках працювати, хтось на прибиранні, і, відповідно, в людей, напевно, там коліна болять, руки болять, спина якраз е, сидіти, можливо, якась у когось постійна якась втома хронічна. Тобто, з якими найпоширенішими питаннями до вас люди звертаються і що ви їм пропонуєте для того, щоб вирішити ті чи інші які їхні проблеми?
Такі найпоширеніші, то це в нас є е, шия, поясниця, е, бедра дуже часто, коліна, е, лікті, руки. Тобто це ось такі найпоширеніші проблеми, з якими до нас пацієнти звертаються. Е, також іноді це є ноги, тобто іноді пацієнт, я не, я там зранку проснувся, недобре встав на ногу, чую, болить, все, спасайте. <laughs> Тоді в таких випадках також можемо допомогти пацієнту. Е, так, як я вже сказала раніше, підхід, е, до, ну, тобто розв'язання проблеми, це залежить від самої проблеми. Щоб зрозуміти, наскільки проблема серйозна, наскільки проблема, наскільки взагалі людина готова вирішувати цю проблему. Це також немало важливо. Наскільки в пацієнта є час для вирішення цієї проблеми. Іноді, як ви сказали раніше, трак-драйвери, вони приходять і кажуть, я тут тиждень, і мені за тиждень треба бути пофіксаним повністю.
Полагодьте мене, та.
Та, та, у мене трак на ремонті, і мене треба поремонтувати отако зразу і тут. І тут, звичайно, що ми рятуємо людей в таких ситуаціях. Тоді вже також у нас в клініці є е, лікар від болю, який робить уколи, уколи, він є анестезіологом. Е, у нас також в клініці можна зробити різні уколи. У нас можна зробити епідуральні уколи, їх ще також називають блокадами, тобто це, напевно, слово буде трошки більш відоме для пацієнтів. А, також а, в коліна дуже часто люди роблять уколи, в лікті дуже часто роблять люди уколи, в руки. Так, і уколи є різні, тобто уколи є колагенові, уколи є натуральні е, з власної крові, тобто пі ар пі вони називаються. Це також дуже цікаві, е, дуже цікаві і дуже корисні е, уколи, які дійсно регенерують і допомагають почуватися краще.
Е, зрозумів. А якщо в людини якісь є питання, грубо кажучи, там, знову ж таки, хронічного характеру, людина по тих чи інших причинах приїхала сюди в Америку, проте привезла з собою якісь ще болячки з попереднього життя, скажімо так. І в когось, скажімо, ну так, серйозно, і біль спина, і біль в шиї, це все серйозні, насправді, питання, ну проте в когось може бути якась е, Хронічна хвороба, з якою людина, на превеликий жаль, бореться роками. Чи може, знову ж таки, до вас звертатися людина і з якими, з такими питаннями, і чи ви підбираєте, знову ж таки, курс лікування, чи ви, можливо, вже продовжуєте якийсь певний курс лікування, який людина проходить, проте з приїздом, відповідно, немає можливості співпрацювати з попередніми лікарями. Як це все відбувається?
Ми е, чекаємо кожного пацієнта в нашій клініці і чекаємо вас, навіть якщо у вас є така гарна валізка з вашими <laughs> попередніми проблемами, ми вас чекаємо.
Так.
Ми, е, звичайно, що у нас лікар е, може передивитися, тобто всі аналізи, всі результати, всі рентгени, якщо у вас вони є з України, прошу це все приносити до нас, ми це все оглянемо, лікар це все передивиться, він це все аналізує.
Аналізуєте це все.
Так, так, вже під це ми тоді підбираємо певний план. Якщо вже там є план, то тоді достосовуємось до нього. Тобто тут розв'язання проблем є дуже багато. Це все, типу, є бажання в пацієнта, є велике бажання в нас пацієнту допомогти.
Ну, от в мене ще є одне таке питання, просто, знову ж таки, переїхавши сюди в Америку, ти чуєш багато різноманітних стереотипів, багато різноманітних речей. По-перше, що там медицина тут в Америці дуже дорога. І теж, як і в соцмережах, так і люди між собою спілкуються, що тут лікарі не лікують. Вони насправді підсаджують тебе на якісь препарати, вони насправді роблять так, щоб залікувати, але щоб ти до них переходив постійно. Грубо кажучи, вони ведуть тебе отак роками, і ти їм платиш гроші, і отак лікуєш. Ще чув таке, що лікарі зайвого не роблять, щоб їх потім не засудили. Знову ж таки, хочу проговорити і такого роду різноманітні стереотипи, які лякають багатьох людей. Як, по-перше, ви боретесь з стереотипами? Чи це, ну я знаю, що ти зараз кажеш, що це неправда, проте все ж таки принцип вашої роботи з людьми, вашого лікування, як це все відбувається?
Е, окей, стереотипів є дуже багато, і не один TikTok ми бачимо в інтернеті про те, що нам приходять рахунки на шість тисяч доларів, дали одну таблетку і виписали біл на шість тисяч, так?
Так, так. Звернувся до лікаря, все.
В нас такого немає. По-перше, в нас всі ціни є доступні в доступному виді на нашому вебсайті. Тобто, якщо ви бажаєте, ви заходите на наш...
Як веб-сайт називається? Global Clinic, напевно.
Так, він... ми залишимо посилання внизу.
Угу.
Е, так, е... Вони є в дуже доступному... Якщо ви не, не хочете заходити на наш вебсайт, можете нам зателефонувати, ми вам всю інформацію подамо. Е, також, е, як ти сказав раніше, да, чи пацієнтів тут заліковують, щоб вони ходили на протязі довгого, та, довгого часу.
Ну, це такі стереотипи я чув неодноразово.
Не в наших інтересах, я так відразу скажу. Е, ми завжди поясню, тому що ми завжди любимо доводити свою справу до кінця.
Чому?
Тобто, якщо пацієнт прийшов, йому боляче, ми робимо перші кроки, щоб зразу забрати ось цю таку,
Ну, біль
цей такий прям дуже вже біль, який в пацієнта є, так? Потім, коли вже пацієнту трохи легше, ми пояснюємо повністю весь план, повністю всі можливі опції для пацієнта. Останнє слово завжди за пацієнтом. Ми не можемо прийняти рішення за пацієнта. Дуже часто навіть буває таке, коли в чоловіків, чоловіків високого зросту, такі масивні, великі, та й мене болить спина.
масивні.
Ми полікували спину, але також, типу, не можна забувати про те, що є причини, чому болять, болить спина, правильно? І щоб перестала боліти спина, недостатньо іноді просто полікуватись і піти. Тобто іноді потрібно йти до тих причин і трошки так, трошки дивитись, чи може, можемо щось змінити, чи ми можемо десь чимось допомогти собі, так?
Глибше копнути, так.
Зачасту це також зайва вага, яка впливає дуже сильно на коліна, на спину, дуже сильно впливає, бо тому що це зайва вага, яка просто тисне на наш організм. І зачасту ми пацієнтам це не завжди приємно чути, але це, напевно, іноді потрібно почути від лікаря, що окей, так і так,
Ти жирний.
так ми не кажемо, <laughs> ми нікого не обзиваємо.
<laughs> Я жартую.
<laughs> Але, типу, ну, це є такий один з прикладів.
Угу.
Але іноді потрібно почути, що окей, потрібно трошки взятись за себе, там, скинути тих зайвих е, три-чотири кілограма і вже стане легше.
Угу.
Тому що ось, ну, типу, до чого я веду? Це я веду до того, що іноді не завжди е, варто чекати чуда просто від е, трьох сесій е, терапії.
Угу. Тобто ви даєте такі більш моментами глобальні поради.
Так.
І в мене ще ось одне питання, одне з останніх. Людина, яка до вас приходить, скажімо, у неї якась там, ну, не дай Боже, серйозна хвороба, і лікування потребує якихось серйозних медикаментів, які просто там в якомусь супермаркеті не купиш, а купиш тільки там рецептурно.
Угу.
Тобто, чи є у вас можливість, знову ж таки, коли пройдеться аналізи, лікування, визначиться діагноз, усе, все, все підтверджиться. Тобто, чи маєте ви право, знову ж таки, виписувати рецепти на якісь ліки, які там серйозніші? Я просто, ну, на, на щастя, напевно, не знаю, там, які бувають. Ну, проте комусь потрібно е, якісь ліки, які просто так не дістанеш.
В залежності, які ліки.
Угу.
Тобто ми не можемо, я не можу зараз сказати, що ми можемо виписати повністю всі ліки, ні, скоріше за все, ні, і це дуже все індивідуально.
Угу.
Тобто, якщо є така потреба, краще до нас зателефонувати, і ми тоді вже достосуємось.
Визначимось. Але, в принципі, право на виписування там хоча б деяких препаратів, які тільки рецептурно у вас є.
Звичайно.
Зрозумів? Ну тоді тепер нагадай, будь ласка, наприкінець самий, як до вас можна звернутися, де вас знайти, як до вас подзвонити, і всі-всі-всі якісь речі такі, щоб люди до вас знали, як звернутися.
Дякую. Наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль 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 нуль. Наша адреса вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, Niles. Також ми знаходимося на перехресті Демпстер і Грінвуд.
Супер, дякую тобі дуже. Нагадаю, це була Анна Сливка, представниця Global Clinic. Дякую тобі дуже.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.